Неприємна людина. Не, не люблю таких людей. Це дуже дотошні люди. Це, знаєте, такі, умовно кажучи, дуже дотошні, дуже, умовно кажучи, правильні люди. Умовно кажучи, правильні. Якщо ми не беремо владу, в якій, да, не, не обдуриш, не проживеш. Господи. От. Якщо ми оце відштовхуємо, це дуже така правильна, якась дуже зазубрана людина, яка йде тільки от якимись рамками, знаєте, яка йде якимись рамками і дуже, і дуже старається всіх переубідити, що ото, що він каже, він правий. Наразі чи агентом Ф С Б? Ні. Ми за стіною, ми, ми, ми не належимо один одному і так далі. Чотири вітру, всі свободні. Чи приймав ці завдання, чи виконував то, що було казано? Скоріш за все, були спроби з ним домовитися, ми все одно за стінкою. Спроби домовитися, спроби, спроби на його там тиснути і так далі. Кольцо фрустрати знову. Е, угу. Угу. Зараз, зараз, зараз. Ага, ага. Хорошо. Що? Я не бачу, щоб людина з ними мала якийсь дуже тісний контакт. Але людина лишилася за якимось своїми, умовно кажучи, принципами. Я вас ні бачити, ні чути не хочу. Як мінімум, хоче в політику. Диявол, в політику ми хочемо, але ми не бачимо, поки що ми не бачимо перспективності. Це, скоріш за все, знаєте, або, або з кимось заходити йти, або в, в підтримці когось, чи по, а, знаєте, якби хтось із бувших тих сил каже, от ми вам советуємо, в общем-то радимо його і так далі. Тобто сказати, що він своїми силами сам пропхнеться кудись на якісь впливові місця, я не бачу. Деньги, деньги, деньги. Деньги, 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 матеріальщина.
Він їм пропонував гроші?
Наш ієрофант, значить, за цим, умовно кажучи, застоллям, де я зібрав їх, Дійсно пропоную їм гроші. Правда, пропоную їм гроші. Але що та не сталося. Не, не, за оце ми не домовились. Саме за оці якісь гроші, не знаю за що, за, за Майдан, не Майдан, за, за якусь їхню роботу, яку яка не ви-, виконана, ми, ми не договорилися, ми не прийняли то, умовно кажучи, рішення. Але до чого тоді договорилися? Питання. Да. Ієрофант. Далі у мене падає карта мечів. Дайте мені умовну свободу діяти. Дайте оцю сімерка як кража, раскол, подстава, раз... Когда что-то целостное, да, у нас по, по, по різним сторонам роз, це, розбивається. Тобто, дайте мені свободу, не влазьте, ви, давайте, умовно кажучи, тобто, ви сидите отут, не влазите сюди, ти сидиш отут, тобі оце, тобі оце, я буду тут. Тобто таке відчуття, що в якийсь момент ми домовлялися, хто куди лізе, а хто куди не лізе. Зі своїм оцим всім. І, і тоді, і тоді ми будемо жити, умовно кажучи, щасливо, і тоді ми договоримося, піднімемо келих, і всі будуть цілі та неушкоджені. <laughs> А що я? Я нічого. <laughs> Ой. Щоб сказати, що людину дуже мучить совість, ну ні, я не скажу. Людина...
А от і стіна, от і стіна, подивіться. І, і стіна, і Арсеній Яценюк.
Люди добрі, го, го, господи. Зрозуміло. Це стіна за багато мільярдів грошей, да?
Да, да, да. І видно, в принципі, по фото, що совість його не мучить.
Його совість, в принципі, не мучить, а...
І без... До гадалки не ходи.
Да, да, совість його не мучить, но а, таке відчуття, що... Знаєте, що я вам скажу? Йому ж не досталися всі гроші. Оці гроші, які були виділені, йому не досталося все. Тобто стравляти на нього всіх собак я не буду. Тому що ці гроші були розділені. Два дійствуючих лица. Чогось жіноче, але до, до гендера зараз у нас придирки нема. А як мінімум два дійствуючих лица, і поки ці гроші дошли, і карта жадності, поки ці гроші дошли до Яценюка, там, знаєте, там Яценюк сидить такий, Щось треба собі рвати, а що тут рвати? <laughs> Знаєте, так, який метал дешевше? <laughs> Тобто, умовно кажучи, на, дуже на Яценюка рвати всіх собак я не буду, але а, то, що, то, що там трошечки десь собі урвано, ну, да, да, кольцо фрастрати, да. Спокусився. Ну, тут фігурують гроші, тут фігурують, як то дуже дивно, розподіл чогось. Це, скоріш за все, ото, куди вони їздили. Куди вони їздили і е, куди, то про що ми ніяк не, ну, не змогли ми докопатися, що ж там саме було. А це дійсно якийсь, умовно кажучи, або розподіл влади, або хто е, один одному не мішає, і кожен робить, що, що йому, умовно кажучи, заманеться. Так. Яценюк володіє якоюсь інформацією. Там, там дуже багато прихованої інформації. Там в нього, скоріш за все, якась підноготна і про Януковича, тому що в мене падає тут антихрист шут, в принципі, свому. Інформація про якийсь розподіл чогось.
Може, коріння йде у Сполучені Штати Америки, бо він дуже часто там був і там
Дуже багато, дуже багато інфи. Ага, от до чого поїздки, якісь дуже дивні поїздки. У нього дуже багато інформації, яка дискреди... може дискредитувати дуже багато якихось або, ну, умовно кажучи, бувших політичних сил, або тих, хто був тоді актуальний. Тобто там, там володіє достатньо багатим об'ємом інформації про оце, оцих людей. У мене таке відчуття, що за Яценюком хтось стояв.
хто?
Хтось стояв, хтось допомагав, або хтось щось координував і так далі.
В Україні?
Чорна меса досить якась, щось, щось досить, умовно кажучи, таємне. Знаєте, це якщо, якщо, порівн... якщо порівнювати, то таке відчуття, що Яценюк, знаєте, працював на цю, це якщо порівнювати, знову ж таки, підчеркую порівнювати, ну, боже, на, на Ф Б Р, да, Ф Б Р, Ф Б Р. Ну, тобто таке відчуття, що на когось працював, умовно кажучи.
Ф Б Р, Ц Р У, може, можливо, Центральне розвіду-, розвідуправління С Ш А.
Не в поганому, да. От, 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 от щось, щось отаке. Тобто ось щось таке. Хтось, умовно кажучи, під, не знаю, там, підтримував, підтримував, не знаю, допомагав якусь інформацію важливу, там цей, но це не, я не скажу, що це було чимось руйнівним. Я не скажу, що це було чимось таким, прям, що людина, знаєте, там зливала якусь важливу інфу, яка могла би вплинути на щось і так далі.
Угу.
Може бути пов'язане з війною.
О, тому що карта гніву падає, може бути пов'язане з війною, типу, типу, що там, як там, яка обстановка і так далі, там то, там то, там то, там от это. А от, тобто таке відчуття, що щось, щось отакого, це якщо порівнювати, я точніше вам не докопаю. Спочатку, умовному початку, або всередині фінансувався, а потім в ньому втратили оцю якусь цікавість чи оцю важливість, надобність, важливість.
Не виправдав надії.
Може бути навіть так. Тобто в мене кажуть, спочатку в мене йде карта, ну, жадності, понятно, що людині щось запропоновано, далі в мене изобретатель злого. Тобто або не оправдав дійсно надіжди, або, скажіть, я вам скажу, ну, вже за ненадобності.